Привіт мудрим небайдужим. 23 липня дуже насичене подіями. Володимир Зеленський з феєричними заявами, навздогін Сирський з заявою про готовність, виявляється, українців наступати, не вистачає лише зброї. Перемовини в Стамбулі, Петріоти тільки навесні 2016 року. Ну і задня після дзвінка фон дер Ляєн щодо закону про урізання повноважень НАБУ і САП. По порядку, друзі. Сьогодні Зеленський розразився черговими заявами. Красива фоточка, бравадна фотографія з керівниками усіх силових структур, в тому числі НАБУ і САП. За результатами заява, що, виявляється, в України спільний ворог – Росія. І слова в своїй заяві Зеленський не робить про головне призначення НАБУ, САП і інших антикорупційних органів. Ключова фраза «антикорупційні органи». Про корупцію він мовчить. Я розумію, що він, напевно, думає в унісон з новим прем'єр-міністром, з Юлією Свириденко, і вважає, що питання корупції надумане, а відтак не приділяє йому уваги. Хоча, як на мене, внутрішнім ворогом саме є корупція, яка з'їдає Україну як іржа зсередини. Але Зеленський не приділяє цьому увагу. Він би і взагалі, напевно, сьогодні і не робив ніяких заяв, однак він відчув напруженість з боку європейської спільноти. Сполучені Штати Америки вже, як то кажуть, поклали на це все, переклали на плечі Європи, але Європа зараз висунула певне занепокоєння. І навіть фон дер Ляєн подзвонила сьогодні Зеленському, після чого Зеленський включив задню. Він уже говорить, що буде внесено в Верховну Раду законопроект, від нього законопроект, яким буде суттєво розширено повноваження антикорупційних органів. Показово, що вчора, проголосувавши 12414, Верховна Рада взяла собі відпустку аж до 20 серпня. Але вже ходять чутки, що таки збереться для того, щоб проголосувати анонсований новий законопроект про НАБУ і САП, який буде ініційованим Володимиром Зеленським. Бачите, яке чудо відбувається з Зеленським після дзвінка наших стратегічних партнерів, після дзвінка з ЄС. А уявляєте, що би відбулося, якби позвонив Трамп? Ну, думаю, що взагалі він би сказав: «Я не я і хата не моя». Дії Зеленського щодо урізання повноважень НАБУ, САП, щодо його заяв різного роду, вони всі вкладаються в логіку сьогоднішньої влади, коли вона ініціює в тому числі законопроекти, які звільняють корупціонерів від відповідальності, якщо вони постачають зброю. Пам'ятаєте такий, та, законопроект?
Влада хоче звільнити усіх корупціонерів, якщо вони постачають озброєння і приймають участь в державних закупівлях щодо озброєння. Це така собі легалізація корупції. І взагалі заяви влади, ну, вони дуже красномовні, якщо уважно до них прислухатися. От так сьогодні і пан Малюк, голова СБУ, зафіксував чітку позицію. Якщо ти керівник, командувач загону, підрозділу, Нацполіції чи ще щось, якщо ти маєш форму, звання, ти бойовий офіцер, то, виявляється, це вже дає тобі певну недоторканність. І тебе вже ніхто не має права перевіряти на корупційні справи. От його пряма мова.
А як вам зайти до командира Нацгвардії, до Героя України, до бойового генерала, до Півненка з обшуком? От просто прийти там, де взагалі якісь питання треті, все, він на це заслуговує, а потім це все понеслось в телеграм-каналах. Половина Нацгвардії опустила зброю, не захотіла виконувати задачі, тому що вони сумніваються, що це на командир. А інша половина на Київ захотіла їхати. І міністр Клименко, можете його запитати, тиждень об'їжджав всі частини свої і проводив з ними роботу. І Півненко в шоці, він, я його знаю, це мегапрофесійний, сміливий командир, це спецпризначенець, це легендарний омегівець.
Тобто оцей бойовий генерал, до речі, він служив в Омега. Так? Хто хоче загуглити, так Омега – це той підрозділ, який займався в тому числі фактично розгоном масових заходів. Мені цікаво, чи приймав він участь в розгоні наших протестів руху Сейфоп, але думаю, що так, до цього він причетний. І оцей бойовий генерал, за твердженням пана Малюка, виявляється, має бути непідконтрольний антикорупційними органами. Не захищаю антикорупційні органи, не бачу їхньої ефективності, але самі підходи влади, владарів, ну, дуже красномовні. Кульмінаційною точкою в питаннях Петріот виявилась сьогоднішня новина, яка зафіксувала, що Петріоти, яких так не вистачає, перші Петріоти в Німеччині, оці дві системи, вони будуть поставлені в Україну тільки навесні наступного року. Це що було зрозуміло, друзі, про потужності, спроможності нашої протиповітряної оборони, яка зараз, на жаль, перевантажена і не може врятувати і прикрити ні військові об'єкти, ні міста. Все це відбувається на фоні сьогоднішніх перемовин в Стамбулі. Цікаві заяви можновладців. Подоляк сьогодні заявив, що виявляється дуже пріоритетним є питання прямої зустрічі Путіна з Зеленським. Це зараз, певно, якраз і обговорюють в приватній зустрічі наші представники з представниками Росії. Не розумію такого бажання Зеленського, ну хіба що самоствердитися, тому що вважаю, що у Путіна є аргументи певні папки, які можуть навпаки погіршити позицію України в перемовному процесі. Всі ми знаємо активне життя артистів, всі ми знаємо, звідки Володимир Зеленський, з якого цеху. І я думаю, що у Росії, в якій Володимир Зеленський вів багато років свій бізнес, дуже багато компромату на життєдіяльність Володимира Зеленського. Ну і дуже гучна і провокаційна заява пана Сирського сьогодні. Він дав інтерв'ю «Розлоге», і в цьому інтерв'ю він зазначив, що, виявляється, у України є потенціал щодо наступу, що є бажаючі, є сміливі хлопці, яким тільки не вистачає озброєння. Бачу, що не зроблено висновків щодо Курської операції. Ми до сих пір отримуємо тіла, до сих пір іде обмін полоненими, і, як показують цифри, ці цифри не в користь України. Не говорить пан Сирський про те, що в Росії є ядерний потенціал. І за умови якихось надзвичайних здобутків ми можемо стати мішенню вже для, принаймні, тактичної ядерної зброї Росії. Про це чомусь генерал замовчує дивним чином, поширюючи наративи про те, що є потенціал, є люди, які бажають, розумію, які бажають просто загинути. Логіку Сирського легко зрозуміти, коли послухати дуже доброго мого товариша, приятеля, перевіреного, до речі, в боях, в реальних боях і в реальних протистояннях, як з владою, так і з агресором зі Сходу, Геннадія Друзенка, який чітко вказує і звинувачує, що пан Сирський не тільки має батька, мати і брата в Росії, не тільки закінчував вищі військові навчальні заклади, але є радянським генералом і здав, хоча послухайте самі. Послухайте самі ту людину, якому я довіряю. І точка зору, яка для мене є важливою.
І знаю, що Сирський – це радянський генерал, який здав Дебальцева, який сьогодні веде нас до поразки. Наше хрещення проходило в Дебальцево, яке здав Сирський, який ще тоді командував сектором С. Про це є чудові свідчення, причому офіційні свідчення мого побратима Євгена Бікреєва, відомого як Арті Грін. Він чудово описав свідчення про Дебальцева. Так от, зрадник, який здав Дебальцева москалям, сьогодні керує українською армією. Ви хочете з ним перемоги? Ну-ну.